І до подій на Прикарпатті. Депутат Верховної Ради Юрій Соловей зустрівся з мешканцями Снятина. Люди, що прийшли на прийом, скаржилися на низькі зарплати та пенсії. Також серед місцевих проблем – добудова газопроводу і погані дороги.
Зустріч провели у кімнаті депутата, яка знаходиться у приміщенні Снятинської райдержадміністрації. Люди нарікають, багато проблем виникають через те, що вони роками не можуть достукатися до чиновників. Ярослава Пашник – мешканка села Кулачківці, що на Снятинщині. Жінці 80. Вона страждає від захворювання серця та опорно-рухового апарату. Каже, 1500 гривень їй не вистачає на лікування і проживання. Тож зі своїми проблемами прийшла на прийом до народного депутата.
Моєї пенсії мені не вистачає для того, щоб я могла задовольнити собі хоча трохи в якійсь харчуванні, такому, що мені потрібно.
Такі звернення не поодинокі. Люди скаржилися на низькі зарплати та пенсії, безробіття, поганий стан доріг, недобудований газопровід у селі Вишнівка. Загалом на прийом прийшло зо два десятки громадян. Юрій Соловей вважає, що Верховна Рада восьмого скликання якісно відрізняється від попередніх парламентів. Каже, у ній є молоді люди, які хочуть працювати на благо свого народу. Втім, констатує, що на рішення депутатів впливають олігархи.
Нікуди з України олігархи не виїхали, і сьогодні вплив їх на політичні процеси, на жаль, ще зберігається. Хоча я думаю, що поступово він буде зменшуватись, і я думаю, що те, що ми можемо вже сьогодні приймати законопроекти, спрямовані проти олігархів, такі як підвищення ренти за користування надрами, чи зменшення кворуму акціонерів, чи закон України про трансфертне ціноутворення, говорить про те, що Верховна Рада поступово починає боротьбу проти такого клану чи пласту в українській політиці, як олігархія.
Обранець розповів людям, над чим працював у парламенті.
Я вніс декілька поправок до законопроєктів, зокрема, ініціював введення акцизу на бензин, який би залишався на тій території, де цей бензин чи нафта реалізовується, що дозволить місцевим громадам мати необхідний фінансовий ресурс для того, щоб ремонтувати дороги. Ми побачимо, в якому стані вони сьогодні знаходяться. Поряд з тим, моя поправка щодо заборони відшкодування ПДВ так званим посередникам, зернотрейдерам, знайшла своє відображення.
Депутат також взяв участь у святі Розколяди, яке відбулося у Снятині.